Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 15 та 16 січня 2026 року. Сьогодні, 15 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. В північній широті нічого не сіємо та не саджаємо. Зима у нас. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати рослини, підживлення рослин небезпечні в знаці стихії вогню. Можна обрізати садові рослини при гарній погоді, але не спішіть. Зима така дуже цікава, що краще перенести вже обрізку садових рослин на весну, коли закінчаться всі ці цікаві кліматичні зміни. Але в кімнаті, в теплиці можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. До речі, зелені операції можна проводити і в теплих країнах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 15 січня – сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 15 січня 2026 року. Стрілець. А значить, дуже вразлива печінка. Тому, будь ласка, не використовуємо копчені продукти, жирні, алкоголь. І будьте уважні до ліків. Що можна приготувати? А готуємо смачні овочеві супи, різні каші, страви із риби, з нежирних сортів м'яса, дуже корисні молочні, кисломолочні продукти із овочевих культур, корисні морква, буряк, капуста та й те, що у вас є. Додавайте до меню топінамбур, пастернак, селеру. Готуйте страви із гороху та квасолі. Їжте доступні горіхи. Смачного вам! Завтра, 16 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до 13 години 48 хвилин, а потім перейде в знак Козоріг. Місяць без курсу з 13:19 до 13:48. Стресовий час Гекати перед народженням молодика розпочнеться о 21 годині 52 хвилини вечора. Тому з 15 години дня і до 20 години вечора можна буде в теплицях, ті, що мають тепло, посадити ранні сорти картоплі, часник, цибулю, посіяти насіння редиски, моркви та буряку. І там, де є можливість і є бажання, можна провести підзимові посіви саме коренеплодових овочів. Це кінець четвертої фази. Розпочинаємо поливи після рослин після 14 години дня, а підживлення будь-якими добривами проводимо з 14 години і до 20 години вечора. І все.
Можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 16 січня сприятливий час для різних заготівель. А от квашення капусти розпочинаємо вже після 15:30, коли вже в повну силу будуть працювати енергії знаку Козоріг. Важливо для здоров'я на 16 січня 2026 року. Тут вже працюють і більш сильніші енергії знаку Козоріг. І дуже-дуже вразливий буде в цей день не тільки печінка, а і жовчний міхур. Тобто оця парочка дуже-дуже вразлива, тому, будь ласка, не використовуйте для харчування каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези, алкоголь. Що готуємо? Готуємо страви із риби, із макаронних виробів, свіжі та всі доступні варені овочі, будь ласка, готуйте будь-які страви. Хто їсть м'ясо, готуйте страви із пісного м'яса, корисні будуть відварені яйця, молочні, кисломолочні продукти, журавлину їжте, гранати, селеру, різні горіхи дуже корисні в цей день. І пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий зимовий день. Щасти вам у всіх справах. Тому щастя вам людського, здоров'я вам міцного, удачі вам у всіх справах, усіляких вам гараздів. Ми з вами маємо надію зустрітися ввечері. А поки що до зустрічі! На все добре!